Добрий ранок, добрий день! Нехай із посмішки почнеться новий день. З вами знову я, Катерина Сергіївна. А сьогодні до нас у гості завітав ведмедик. Звати його Михасик. Ведмедик приніс із собою свої улюблені іграшки. Це м'ячик. Улюблена іграшка ведмедика. Він дуже любить гратися з м'ячиком. М'ячик можна кидати, катити, грати з ним в футбол, доганяти його. А ще Михасик любить гратися кубиками. З кубиків можна побудувати башту, дім та навіть гараж для машинок. Так, Михасику? Малята, Михасик просить розповісти вас про свої улюблені іграшки. Яка у вас улюблена іграшка? А як ви нею граєтеся? Діти, а ще сьогодні Михасик приніс з собою геометричні фігури. Ось подивіться, ця геометрична фігура називається круг. Вона за формою схожа на м'ячик. Давайте разом проведемо по кругу пальчиком. Ось так. Малята, скажіть, будь ласка, якого кольору цей круг? Так, він червоний. А ось Михасик приніс ще ось такий круг. Якого він кольору? Молодці! Цей круг синій. Окрім великих кругів, Михасик приніс ще маленькі, теж червоного та синього кольору.
Ведмедик просить вас розкласти круги за кольором. До великого червоного круга потрібно покласти маленькі червоні круги. А до великого синього кругу маленькі сині. Будемо накладати маленькі круги на великі. Зараз я покажу, як це робиться. Так, беремо круг маленький. Якого він кольору? Правильно, червоного. Накладаємо його на червоний круг чи на синій? Правильно, на червоний. Ось так. А цей маленький круг якого кольору? Так, він синій. На який круг його накладаємо? На червоний чи на синій? Вірно, на синій. Давайте розкладемо всі круги, які приніс нам сьогодні ведмедик. Куди потрібно покласти цей круг? На червоний чи на синій? Вірно, на синій. А куди покладемо цей круг? Молодці, на червоний. Ось так. І в нас лишилися ще круги. Синій кладемо на синій, а червоний круг так, на червоний. Ось ми і розклали круги, допомогли нашому Михасику. Малята, Михасик каже, що йому дуже сподобалося, як ви впоралися з його завданням та допомогли йому розкласти круги. А ще Михасику було дуже цікаво послухати про ваші улюблені іграшки. Малята, а вам сподобалося гратися з Михасиком? Що ми допомагали йому зробити?
Діти, Михасик дуже просить вас надіслати фотографії вас з улюбленою вашою іграшкою. А також просить надіслати, як ви розклали круги. А сьогодні ми з ведмедиком вже прощаємось з вами. Бувайте, малята! До побачення!